Їсти хочеш? Не кричи.
Поки Віка забавляє малих бузьків, її подруга помчала за обідом для них. За 3 дні, відколи буревій роз'єднав лелеченят з їхніми батьками, малі звикли до людей і дітей, а ті полюбили їх. Нині за пернатими приїхали із зоопарку. Там про біду у лелечій сім'ї дізналися із сюжету і погодилися забрати пташенят.
Ну що, нормальні здорові пташенята, тільки вола порожні.
Але вони сьогодні так поїли.
У них отаж.
Може, їм трошки більше треба було.
Те, що їхні підопічні голодні, людям дивина. Годували їх, кажуть, часто свіжими й добірними харчами.
То сиру хтось принесе, то яйце з вермишелю, то картопельки, то хлопців я попросила, вони зараз їх немає, хлопчики пішли, наловили жаб на болоті, черв'ячків накопали, і вони дуже активно, особливо жаби їм подобались.
Перед дорогою до звіринця їх знову годують.
Мені дала моя бабушка, її звати Валя. Тут вона намішала картоплю і сир.
Після обіду банні процедури. Дзьоби, каже працівник зоопарку, від сиру із картоплею треба вимити, бо їхня їжа інша, ніж у курчат. У звіринці їх годуватимуть м'ясом та рибою. Згодом бузьки самі ловитимуть собі комах і жаб. Прощання із підопічними люди не витримують. Попрощатися із малими прилетіли й їхні батьки. Зробили по колу навколо і полетіли, кажуть люди, будувати нове гніздо. Цього разу не у дереві, а на опорі.
Ми вже так настроїли, що вже потрібно буде з ними прощатися, але все ж таки до останнього не вірилося, але все ж таки зараз дуже сумно, але водночас і радіємо за них, що їм буде все ж таки добре.
У звіринці безпорадних бузьків знову оглядають.
Чи цілі кінцівки, чи крила не мають ушкоджень. Взагалі на зовнішній стан як пера, так і на жвавість, чи жвавий він.
В одного ветеринар помітила ранку на крилі, але каже, це дрібниця, загоїться. Важливий їхній загальний стан.
Як на їхній вік, нормально виглядають, не худенькі. Значить, батьки кормили добре до того.
Вони місяць пробудуть у карантинному приміщенні. Вхід туди заборонений. Протягом цього часу за птахами спостерігатимуть. Якщо усе буде добре, то вже у середині липня, прогнозують у зоопарку, вони навчаться літати. Тоді їх підселять до інших лелек. Тетяна Коваль, Валерій Мартинюк. Новини Рівного.